Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні хочу вам сказати, що найтемніша ніч буває перед світанком, тому тримаємося, йдемо до перемоги, все буде добре. Сьогодні будемо говорити з вами про ритуали на Трійцю. Так як в цьому році не буде в мене програми Трійці, я буду у відпустці і я буду проводити грецький обряд, а не той, що на Трійцю. Але грецький також буде 7 числа і можна його поєднати з обрядами на Трійцю, кому цікаво, але все ж таки в нас буде більше направленість на обряд, який називається Благодати світло Аркаді. А на Трійцю ви можете попрацювати у мене самостійно. Як це зробити, я вам зараз розповім. Взагалі, зелені свята, вони поєднані з язичництвом більше. І коли ми робимо якісь ритуали на Трійцю, ми розуміємо, що нам дозволяється в цей день ворожити, робити захисти, робити змови на красу, на шлюб, на гроші. Все це дозволяється саме на зелені свята. Трійця в нас в цьому році 8 червня, тому, будь ласка, хто хоче попрацювати самостійно, розказую як. Дуже добре в цей день захищати себе від хвороб, які наведені, хвороби, які перекладені іншою людиною. Для цього вам треба буде відстояти дві церковні служби. Це обідня служба і вечірня служба. І у вас в руках повинен бути букетик квітів. Потім ви засушуєте ці квіти, приносите їх додому і через 12 днів готуєте з них чай. Мочивши відвар пальці, треба цими пальчиками на власному тілі намалювати хрести. При цьому треба читати молитву, можете читати «Отче наш», можете читати Псалом 90 або якусь молитву на зцілення. За зцілення хворого є така молитва в молитвослові, можете читати або за своє зцілення, або за зцілення іншої людини. На Свято Трійці добре ставити захисти від хвороб, які також перекладають інші люди. Для цього треба спекти коржі. На кожного члена сім'ї треба спекти коржик, а перед тим, як ви його поставите випікатися, він може з будь-якого тіста бути. Коли ви будете його випікати, ви його повинні перехрестити і тричі проговорити. Як коржик всередину потрапить, так і хвороба чаклунська піде. І ці коржі потрібно з'їсти в той же день, в день Трійці. Також на зелені свята дуже добре працюють природні ритуали. Дівчата раніше вдягали сорочки або сукні білого кольору і йшли зраночку ходити босоніж по росі. Таким чином вони робили обряд на красу. І цю сорочку потім знімали і вже залишали до наступного року. Також на Трійцю чудово працюють обряди на гроші і багатство. От, до речі, в нас в грецькому обряді також дуже багато моментів, які пов'язані з успіхом з грошима. Тому, хто ще не записався на грецький, я дуже раджу. Зараз ще про нього вам скажу.
Далі, коли нам треба на трійцю, щоб у нас були гроші, ми йдемо до церкви з пучком трави, а потім виходимо з церкви, кладемо поклони на всі чотири сторони світу і плетемо з цієї трави віночок. Віночок заговорюємо, і коли ми його плетемо, ми кажемо: заплітаємо траву, урожайний рік кличу, піде робота гладко і буде будинок в достатку. Заговорений віночок кладуть за ікону в будинку, і також можна прочитати молитву. І цілий рік цей вінок служить вам оберегом на багатство і гроші. Для того, щоб сім'я була міцна, може дружина в трійцю зробити такий простий обряд з яєчнею. Я вже колись розповідала вам про нього і повторю зараз. Що ви робите? Зраночку в трійцю треба посмажити яйця. І ми смажимо два яйця поруч, вони в нас кругленькі, вони символізують єдність сім'ї. В нас кругла сковорідка, в нас яйця круглі, а це все символ того, що шлюб буде гладким, без кутів, як кажуть. І коли ви смажите ці яйця, ви їх підсолюєте четверговою сіллю і прикрашаєте зеленню. Але зелень на трійцю ми не нарізаємо, а просто з такими стеблинками вкладаємо на ці яйця. І треба з'їсти цю яєчню разом. Тоді це буде цілісність сімейної пари. Можете з'їсти вдома, можете з'їсти на пікніку, але це треба зробити. Прикмети на трійцю, природні прикмети, вони дуже такі правдиві. І якщо на трійцю йде дощ, то це значить, що рік буде родючим і врожайним. Не можна в цей день купатися, щоб русалки не потягли на дно. І не можна на трійцю робити будь-яку роботу, крім приготування страв. Ще дуже важливо прикрасити будинок зеленими гілочками, рослинками, квітами. Якщо ви поставите їх на трійцю в будинку, ви будете призивати тепле і родюче літо, а крім того, зелень стане оберегом для благополуччя і достатку в вашій домівці. І ще вважається, що пари, які посваталися на трійцю, будуть жити особливо щасливо. Тепер щодо грецького обряду, ви знаєте, запис продовжується. Обряд я буду проводити 7 червня, буду проводити його в Греції, на острові Крит і в монастирі, який славиться своєю такою непохитністю, дуже сильне місце. І там дуже гарно поєднуються природні сили, тобто море, сонце, земля благословенна. Тому будемо робити там сильний обрядик, в який входить до 10 обрядів. От по вартості одного обряду ви можете зробити 10. Я буду працювати з кожною людинкою окремо, називається «Благодатне світло Аркадія», я вже казала. І запис зараз продовжується. Запис буде до 6 червня, але я думаю, що закрию його раніше, тому що вже в нас зараз вільний номерочок 41, вже 40 людей записалося.
І далі подивимося, скільки ще візьму, ну, скільки зможу фізично, стільки і візьму. Але поки що запис відкритий. Хто хоче, пише мені в особисті, я записую вас на обряд, який дає вам можливості, успіх, здоров'я, гроші, кохання, захист, комунікації важливі, ну, взагалі полегшує життя дуже сильно. На рік він робиться, щоб все було у вас чудово. Діток також можна записувати, для них підходить. Для діток знижка 50%, для діток обряд коштує 750 гривень, для дорослого 1500 гривень. І ви ще отримуєте щасливий номерочок на розіграш 3000 гривень. Після обряду ми розіграємо 3000 гривень. І той, хто запише найбільшу кількість людей на обряд, отримає від мене подарунок з Греції. Привезу дорогий і класний. Зараз у нас є лідер, людина, яка записала 4 учасники обряду. Якщо хтось запише 5, то подарунок буде, звісно, ваш. Будемо дивитися, хто у нас запише найбільше. Зараз вільний номерок 41. Пишіть, будь ласка, записуйтеся, записуйте своїх рідних, це дуже корисна річ. А я вам бажаю тихого дня, тихого, мирного дня, щоб все у вас було чудово, добре, щоб ми дочекалися гарних новин, щоб погодка налагодилася і взагалі, щоб все було добре.